Добрий день, мене звати Ткаченко Поліна, я учениця десятого класу політехнічного ліцею К П І міста Києва, і сьогодні я хочу представити вам свою наукову роботу на тему створення додатку для вивчення англійської мови для дітей дошкільного віку. В наш час питання осучаснення методів навчання є дуже важливим. В закладах освіти досі застосовуються методи, придумані ще півстоліття тому, а це вбиває в дітях мотивацію та бажання вчитися. Особливо гостро це питання постає у вивченні іноземних мов, адже для ефективного засвоєння починати знайомство з англійською потрібно ще з дошкільного віку, а діти в цей час активні, найменше їх турбує наука. Саме тому я створила мобільний додаток, що допоможе дитині вивчати прості англійські слова з допомогою A R-масок. Додаток, по суті, має дві складові – це маски доповненої реальності та розпізнавання голосу. Користувач бачить своє обличчя з розташованими на ньому гарними тваринками, а це зацікавить дитину, а потім дитина матиме сказати, яку тварину вона бачить. Додаток створено у двигуні Unity. Я обрала його тому, що вже мала досвід роботи з ним. Двигун ідеально підходить для розробки мобільних додатків. Для створення масок було використано плагін A R Core, завантажений у офіційному Asset Store, та мову програмування C-Sharp і її бібліотеку K K Speech для розпізнавання голосу. Інтерфейс додатку створений у Figma, допоміжні графічні елементи у Photoshop. У Figma з використанням базового функціоналу розроблені кнопки та графічні елементи користувацького інтерфейсу. У Photoshop розроблені маски. На квадратному форматі розміщені картинки різних тварин. Для подальшої роботи маска має бути в форматі P N G. На мові C-Sharp написаний головний код програми. Зокрема, на екрані ви можете бачити код, який відповідає за розпізнавання голосу. Використано бібліотеку K K Speech. Додаток розпізнає слова користувача з допомогою мікрофона пристрою, порівнює з тим, що має бути сказано, та в залежності від правильності програє анімацію та змінює сцену на наступну тварину або дає ще одну можливість назвати. У двигуні Unity налагоджена робота масок, реалізована загальна збірка проекту, перехід між сценами та анімація інтерфейсу. Зроблений білд на операційну систему Android. Тепер додаток готовий до використання.
Отже, при вході в додаток бачимо початковий екран, клікаємо клавішу Старт, бачимо маску.
I can see a fish.
Це неправильно, анімація відповідна.
I can see a cat.
Це правильно і анімація Yes. Решта масок працюють аналогічно. Риба, панда, вовк і так далі.
Дякую за увагу! Гарного дня!